Дніпропетровщина – це найбільший промисловий центр України. Втім, цей статус дається регіонові нелегко. Наслідком подібного лідерства стала й наша першість серед областей з найгіршими екологічними показниками. Зміни у складі атмосферного повітря, викиди хімічних речовин, забруднення токсинами та проблема відходів – все це стосується Дніпропетровщини. Серед головних забруднювачів повітря такі міста, як Дніпро, Кам'янське, Кривий Ріг, Павлоград та Покров.
Одним із п'яти пріоритетів, які для себе визначила обласна рада цього скликання, є вирішення екологічних проблем. І наша область найбільше потерпає від екологічних проблем, від забруднення території. Це є і наслідки діяльності промислових підприємств. Ми повинні зайняти дуже жорстку позицію до тих підприємств, які не дослуховуються до світових тенденцій, до тих підприємств, які завдають великої шкоди до екології, природи і здоров'я наших людей. І в цей же час ми повинні і виховувати дбайливе ставлення до природи. Необхідно це виховання починати ще з дитинства, розділяти сміття ще вдома, а завдання держави – організувати цивілізоване поводження із сміттям.
На цій екологічній карті Дніпропетровщини видно кожен епіцентр. Голова обласної ради каже, вважатиме, що працював недарма, якщо вирішить бодай половину цих питань. Адже забрудненням навколишнього середовища не переймалися десятиріччями. Одна з найболючіших проблем регіону – це сміття. Селище Іларіонове. Тут вивозом побутових відходів займається товариство із обмеженою відповідальністю «Альфа-ка ем». Обслуговують приватний сектор та багатоповерхівки. Далі везуть сміття на цей полігон, де воно й складується. На цій території могла б бути об'їзна дорога, а замість того вона слугує кладовищем для відходів. Їх тут накопичилося вже більше тридцяти тисяч кубів.
Стихійних сміттєзвалищ у нас зараз е, величеньких таких чотири, е, більш дрібних е, ще десь п'ять. Неподалік цього сміттєзвалища, десь на три-чотири кілометри, е, знаходиться С М Т-сад наш, який входить до Іларіонівської селищної ради. Ото у тих жителів водопроводу немає, у них колодязі. От як ви думаєте, це ж воно все йде підземні води. Колодязі, вони це все. І тут можна тільки догадувати, що може производити. Це от всяких болячок і тому подібне.
Таких больових точок на Дніпропетровщині вистачає. Щороку ми накопичуємо більше одного мільйона тонн сміття. Для збереження твердих побутових відходів у нашому регіоні існує одинадцять офіційних полігонів. Ще чотириста сміттєзвалищ мають стихійний характер. Такі не просто псують пейзаж, а ще й отруюють наше з вами життя.
Проблема змиву у річки, проблема розкладення під впливом і ультрафіолетових променів. І якщо це річка, до речі, це накопичення там у, у тих ж там у рибі. Хочу попередити, що взагалі дуже обережно бути із рибою, яка в Дніпрі, перш за все, там і в інших річках, споживання її, ну, потрібно бути дуже обережним, це накопичує достатньо багато різних хімічних елементів, це може бути шкідливим для здоров'я.
Наразі питанням сміттям на Дніпропетровщині перейнялися. Його вирішення тепер не просто на вустах, а й на папері. У регіоні розробили цілу стратегію поводження із відходами, а депутати обласної ради за неї проголосували. двадцять дев'ятого липня на сесії підтримали даний документ більшістю голосів.
Очень хорошо, что именно сегодня была разработана эта стратегия, которая прошла обсуждение не только на депутатской комиссии, ее обсуждала еще и общественность, мы приглашали и научные организации. Основные принципы таковы. Сто процентов населения должно быть обеспечено сбором твердобытовых отходов. Второе – это минимализация захоронения отходов и максимальная переработка. И третий очень важный принцип – это те свалки, которые существуют незаконные, их более четырёхсот, как я уже говорил, их быть не должно. Мы не идем по принципу строительства мусоросжигающих предприятий. У нас есть горький пример. Предприятие было, был мусоросжигательный завод, который был приостановлен, потому что то воздействие, которое оказывало предприятие на окружающую среду, было очень негативным.
Спалювання сміття вдало практикують по всьому світові. У цьому особисто переконалися керівники області. На одній із територій Німеччини із населенням десять мільйонів людей працює шість сміттєспалювальних заводів. Вони не просто допомагають німцям боротися із відходами, а й виробляють свій продукт.
В Германии тоже был непорядок. Вот они называют семьдесят восьмой год как стартовый для серьезной активности своей в этом направлении. И называют цифру, что в одной только земле, а мы были в Баден-Вюртемберг, это юг Германии, э, там было около пяти тысяч свалок. Но после этого они прошли большой путь. Вот. И сейчас есть у них полигоны, есть полигоны. Но эти полигоны, которые, их десяток, э, десятки уже, а не тыс-, а не тысячи. И эти полигоны э, обязательно рекультивируются. И когда полигон полностью отработан, то проезжая или проходя, или даже находясь на этом полигоне, можно и не догадаться, что там под тобой мусор, потому что это все озеленено, И благоустроено, и все замечательно. Вот этот завод, о котором я говорил, он сто семьдесят тысяч тонн берет на переработку в год, но все равно пять-шесть тысяч тонн у него как бы не перерабатываемых отходов в год получается. Это то, что нужно захоранивать. Но согласитесь, это хороший результат. Из ста семидесяти тысяч тонн остается шесть тысяч тонн.
Сміттєспалювальний завод, який не отруює повітря, обійшовся німцям у майже три мільярди гривень. Обласні управлінці підрахували, аби побороти купи сміття у нашому регіоні, таких підприємств потрібно бодай шість. Грошей таких поки нема. До того ж, в обласній раді є розуміння, що возведення таких підприємств суттєво вплине і на тариф за вивіз сміття. Тож Дніпропетровщина перероблятиме сміття на вторинну сировину. Цим відтепер займатиметься спеціальна робоча група. Депутати та обласні чиновники, екологи та науковці, що увійшли до неї, віднині наповнюватимуть стратегію змістом та програмами.
Отходы, которые будут образовываться, они не должны просто захороняться, и они не будут спаливаться. Их нужно разделять, сортировать. Ресурсоценные отходы – это сырье для будущего производства. То есть максимально мы должны полезное сырье добывать из этого мусора и, соответственно, направлять на повторную переработку. И будут строиться региональ-, региональные полигоны, где они будут строиться, будет определено техническим заданием, которое будет строиться по современным стандартам, где будут заложены линии сортировки, переработки, утилизации в том числе.
Експерти, що займаються вирішенням екологічних проблем не один рік, вже дали оцінку стратегії, яку обласні управлінці взяли за основу. Поставили четвірку із плюсом, кажуть, оцінили не на п'ятірку, бо досконалості немає межі.
Як ви знаєте, була прийнята програма минулого року, і це продовження, вже більш деталізація, розробка спеціалізованих питань. Саме з цього приводу це питання твердих побутових відходів. І принциповим питанням є, ідеологією принциповою є, по-перше, це максимізація переробки відходів взагалі. Ми в ідеалі ми маємо вийти там на там, ну, дев'яносто там, із плюсом відсотків переробки відходів. Ось. І дати інструмент місцевій владі, місцевим громадам для того, яким чином це робити, і почати вирішувати питання, те, що не вирішувалось десятиріччями, по суті справи. Ну, якщо казати період вже України незалежності, да, ми кажемо, ну, на жаль, загальна тенденція системної, системного вирішення питань не було. Продовжувалося загальне накопичення. Такий невеличкий вам приведу факт із останніх вже Практично пілотного, по суті, справу проекти в, там, біля Олександрівки, це Дніпропетровський район. Активісти провели дослідження, скільки ж, скільки ж звалищ існує. Так вони виявили вже ну, близько сотні, вісімдесят з чимось несанкціонованих місць накопичення. Причому це достатньо великій кількості, це складні такі місця, в якому ще дуже проблематично взагалі їх буде прибрати. Тобто це яри, там глибиною понад двадцять метрів, куди і технікою важко дістатися, і взагалі ну, важко буде їх прибрати. Тобто це такі, це тільки один, частина одного району. Можете розуміти, яка, яка загальна ситуація по області.
Першими позитивний вплив від стратегії поводження зі сміттям відчують окремі райони Дніпропетровщини. Селищний голова Іларіонового розраховує, ввірена йому територія також увійде до пілотного проєкту. Каже, спільно з громадою готові розглядати будь-який варіант поводження зі сміттям. Впевнений, у стратегії, яку підтримали депутати обласної ради, чимало варіантів, які заохотили б людей до сортування відходів.
Розподіляти це сміття можливо на декілька етапів, можливо було б здавати сміття і цим самим розраховуватись за вивіз сміття. Ну, це дуже, я думаю, спонукало наших людей. У них би була якась би мотивація в цьому. І це сміття б вже почалось би сортировка його прямо десь біля їхніх будинків.
Активно проблемою поводження зі сміттям перейнялися після того, як обласна рада взяла курс на втілення програми зеленої модернізації економіки. Варто зазначити, що саме відтоді, як крісло керівника цієї установи зайняв Гліб Пригунов, це словосполучення у вжитку його підлеглих почало з'являтися все частіше.
Зелена модернізація економіки зробить бізнес конкурентноздатним, дозволить залучати більше іноземних інвестицій та взагалі дозволить нашим підприємствам бути конкурентноздатними на європейському та світових ринках.
Дніпропетровська область стала першою серед українських регіонів, де проведуть зелену модернізацію економіки. Відповідний меморандум про співпрацю у квітні дві тисячі шістнадцятого року підписали обласна рада, представники німецького товариства ГІЗ та ще ряд неурядових організацій. Після цього кроку обласної ради більш досконало мають запрацювати і на місцях. Та, як з'ясувалося, з цим є деякі проблеми.
Фонд охраны окружающей среды на две тысячи шестнадцатый год, областной фонд, составляет около ста, около трёхсот миллионов. Поэтому я думаю, что следующий фонд, он не будет э, намного меньше или намного больше, примерно будут такие же цифры.
триста миллионов – это много или мало?
Когда подошли к вопросу распределения денег, Фонд охраны окружающей среды, и посмотрели на те предложения, которые были даны комиссии областной государственной администрации, мы столкнулись с такой проблемой. Не всегда можно даже этот фонд наполнить в законодательном поле. Почему? Потому что мы ждем предложений от органов местного самоуправления. И, как вы знаете, были проведены совещания, и Глеб Александрович Пригунов принимал в этом активное участие, где были даны задачи органам местного самоуправления дать предложения, что бы вы хотели, чтобы мы финансировали в две тысячи семнадцатом году. Так вот, есть реальная проблема: территории, районы, города не знают своих проблем. Их это не совсем интересует.
Голова обласної ради Гліб Пригунов навіть попередив очільників на місцях. У разі, якщо екологічні програми і надалі складатимуться зі стелі, то вони можуть і посад позбутися. Тож варто засукати рукава і стати до реальної роботи. В рамках співпраці з німецьким товариством джі ай зет Дніпропетровська обласна рада взялася за вирішення ще однієї проблеми. Спільно думатимуть, що робити з шахтними водами, рівень мінералізації яких буквально зашкалює. Це балка Свістунова. Розташовується вона у Кривому Розі. Тут щороку накопичується більше десяти мільйонів кубів високомінералізованих шахтних вод. Ця рідина солоніша за Чорне море. За вмістом солі поступається лише Мертвому морю, де на літр води припадає двісті грамів солі.
Вот количество солей в них э, такое, что если бы мы, предположим, эту соль вынули из воды каким-то способом, выпарили или другим каким-то способом, то получается это полмиллиона тонн вот таких солей в год образовывается. Сейчас никто не выпаривает ее. Э, она, эта соль, э, находится в воде. Вода из этих э, восьми шахт э, собирается в одном месте, так называемая балка Свистунова. И раз в год по регламенту, согласованному с Кабинетом министров, эта вода, разбавляясь обычной чистой водой, сбрасывается в Ингулец. С Ингульца она течет в Днепр и через Херс... Николаевскую, Херсонскую область окончательно, ну, в конце концов, попадает и в Черное море.
Зараз максимальна глибина, на якій проводяться шахтні роботи, досягає тисячі трьохсот метрів. Та з кожним роком ця глибина збільшуватиметься, як наслідок зростатиме і вміст солі у воді. Варто зазначити, що навіть якщо шахти припинять працювати, високомінералізовані води все одно накопичуватимуться під Кривбасом. Якщо з ними нічого не робити, то цілому місту загрожує небезпека.
В данной емкости собрана шахтная вода горнодобывающих предприятий Кривого Рога, э, таких как э, ArcelorMittal Кривой Рог, Криворожский железорудный комбинат, Центральный горнообогатительный комбинат и Евраз Сухая балка. Вот. Емкость предназначена для наполнения Э, шахтными водами в пределах семи с половиной миллионов кубических метров. Это, м, будем говорить, э, граничная отметка. Вот. Э, Фактически мы сбрасываем э, где-то порядка двенадцати-тринадцати миллионов кубов шахтных вод в год, согласно регламента, в речку Ингулец. От этой воды уже Кривой Рог никуда не денется, она будет постоянно. Будут шахты добычные, будут шахты э, как бы законсервированы, все равно воду надо откачивать, потому что это будет подтопление э, всего Кривбасса, это будет Армагеддон.
Сьогодні утилізується надто солона вода коштами підприємств, що видобувають руду на Криворіжжі. Щороку ці роботи обходяться їм у майже сто п'ятдесят мільйонів гривень. Експерти з острахом думають, що одного дня шахти закриють і фінансувати відкачку підводних вод буде нікому. Саме тому обласна рада взялася за вирішення цієї проблеми, заручившись підтримкою німецького товариства джі ай зет.
От этой проблемы страдает и Херсонская, и Николаевская области, потому что идет засоление земель, которые для полива используются. То есть это национальный вопрос, и я думаю, мы вправе рассчитывать на какую-то поддержку из Киева. Вот. Ну и, наконец, и область, наверное, будет не в стороне, потому что это все-таки э, условия жизни наших людей, и нам бы хотелось, чтобы тот же Ингулец был чистый, красивый, полон рыбы и местом отдыха для жителей Кривбаса. Вот. И мы вместе с мэрией, конечно, объединим усилия, все это сделаем. Вот. Но тут что еще важный какой есть момент. джи ай зет и э, та фирма, которая будет в результате тендера найдена, это, ну, весомые аргументы для того, чтобы потом претендовать на кредитные какие-то ресурсы, ну, европейского уровня. Я думаю, что это будет своеобразное заключение на высшем уровне, которое позволит украинской стороне, нашим предприятиям получить кредитные ресурсы для того, чтобы эффективно решить вопрос.
Яким шляхом Дніпропетровщина вирішуватиме проблему мінералізації води, буде відомо вже за півроку. Саме тоді німецькі експерти завершать розробку плану їхньої утилізації. З коштами на реалізацію прописаних джі ай зет програм проблем не буде, переконаний Гліб Пригунов. Пояснює, співпраця обласної ради та німецького товариства – це не лише крок до вирішення екологічних питань регіону, але й плюс до іміджу Дніпропетровщини. Подібне партнерство – це шлях до збільшення довіри з боку іноземних партнерів, а це означає, що у нас є шанс на нові робочі місця, розвиток економіки і, звичайно ж, чисте повітря.